Посилочка з населеного пункту Сотники, в якій приїхало що? Зараз ми побачимо, що, а там насправді дуже цікава штука. Давай відкриємо. Ми, в принципі, відкрили, ми вже розуміли, що там, да? А в общем, що тут із цікавого? Бачите? Два пакета. Цікаво? Не цікаво. А насправді тут цікава книжка, яка безпосередньо стосується нашої роботи. Правда, на мові якихось незрозумілих аборигенів, ну нічого, погана надпись. Можуть прийти на минуточку і забрати. Ну нічого. Дивись. Нормальна штука. Табличка Менделєєва. Знакомі для тебе?
Ну да.
Знакомі. Диви, цар металу. Ніякого відношення до нас немає, да?
Угу.
А є метали, які мають до нас відношення безпосередньо. Магній. Борець з усталостю. Тобто, бачиш, магній нам потрібен для того, щоб наш організм не заморювався, да? А оце ось, дивись, прикольний метал. Який? Хром, да? Де використовується хром? Хром використовується в сталях з нержавійки, да? Як додаток, щоб матеріал не ржавів. Взагалі прикольна книжка, де, я думаю, ми її трошечки почитаємо, полистаємо. Можливо, щось цікаве для себе побачимо, можливо, чимось цікавим ми з вами поділимося. Так що дякую, дуже приємно, що отримали такий цікавий подарунок посилочки. Тут опису немає самої посилки, але суть питання. Я знаю, що чоловік казав, там медь, акумулятор, алюміній, да? І каже, я банкою отак от доскладаю всю посилку, щоб не було пустого простору. Дивіться, як зроблено. Тобто банкою <clears throat> забитий весь пустий простір. Бачите, отака банка в нас на сьогоднішній день 30 гривень кілограм. Можете просто привозити, присилати. Як вам зручно, так з нею і працюємо, да? Далі, що тут у нас? Тут у нас звичайна мідяшка, да? Для чого нашому організму потрібна мідь? Хтось знає? Чи є в нашому організмі взагалі мідь? Я дивився, що недостаток міді приводить до того, що появляються сиві волоси. Сиве волосся. Так що в мене, кстати, сивого волосся прилічно. Значить, у нас що? Недостаток міді в організмі. Значить, що? Значить, треба присилати більш активну мідь, да? І, до речі, в Жені оператора і посол... Клас. Викинув, не зважив, молодець.
Та зважив.
І по совмістительству нашого приймальника також на його вік дуже багато седих волос. Так що що, присилайте нам мідь. А ми залюбки будемо купувати і розраховувати. Так, 2200 мідь. Я надіюсь, нічого не вилетіло. Так, далі. Ого. Чуть пуп не розв'язався, ти представляєш?
Цікаво. Ну, що тут, бля, а ну. Знаєш? Ага, іди, іди. Ця нормальна штука буде. Дирку вначале треба знайти. Тут же ж ми не знаємо, де вона, да? <laughs> А вам поділіться, важко дирку було в мішку знайти? Чи ні, чи завжди легко? <laughs> Глянь, що прийшло. Бачиш? Радянські монети. А куди воно йде?
Латунь.
Латунь. А тут запасний виход. <laughs> Ми, значить, одної дирки знайти не могли. А тут їх цілих дві. Да. Отак от буває. Ситуація називається, да? Ну нічого. Давай переважимо латуньку, що у нас тут по латуньці 400. Нормально. Алюмінька. Алюмінька тут, до речі, двох видів. Треба її буде перебрати. Бачите, проволока це електротехнічний, але є і звичайний. Є і звичайний, щось трошки ось. Миски це електротехнічний алюміній, який коштує дорожче, да? Звичайний алюміній, що в нас іще? Тут о, цамина. Ось покажи цамину і в якому вигляді вона до нас приїхала. Вона абсолютно повністю розібрана, да? Немає ніяких вставок, не вставок і всього решта. Тобто чистий метал. Вірніше, чистий що? Сплав. Так же ж? Бо сам же ж це не метал. Так, латунинка. Звичайна сантехнічна латунька. Допиши, Андрюх, 700 грам. Потім цамина 3 кілограма. Тут у нас алюміній, алюміній. Алюміній електротехнічний 700 грам. Алюміній звичайний 6 кілограм. Банку в кінці тоді зважимо. І акумулятор. Чуєш?
Угу.
А що це значить?
Мінус 17%.
Да, на вологу, ну, на воду. А щоб не було мінус 17 на воду, потрібно що зробити? Злить її, да?
Угу.
Ну, де злить, не знаю. Кожен де хоче, там і зливає. Чи де можна, чи де не можна. В общем, всяке буває. 12,2, грязна вага. Ну і банку зараз доважимо. В принципі, посилка класна, а головне це цікавий, цікавий підручник по металам. Так що підтягнемо знання, розберемось в якихось металах, да, можливо, щось цікаве для себе витягнемо. Дякую вам за посилочку, дякую вам за подарунок і чекаю на наступні ваші посилочки. А глядачі, хто додивився, не соромтеся, біжіть, запакуйте посилочку і відправте її нам. Дякую вам.